Водохреще, Богоявлення, християнське свято, що завершує новорічно-різдвяний цикл. День, що ми віримо, дасть початок оновлення, очищення від нечисті, яка полонила нашу українську землю. Вже традиційно у Паланці відбулася святкова молитва, що лунає рідною мовою у церкві Святої Параскеви.
Господи, почуй молитви дітей Твоїх, споглянь на час важких випробувань на державу нашу Україну, благослови та зміцни воїнів наших, владу, уряд та весь народ наш, які протистоять підступному російському агресору на землі, на морі та в повітрі. Правдолюбивий Господи, не дай ворогам знищити державу, народ та святині наші. Благаємо Те, даруй нам з іменем Твоїм перемогу, справедливий мир наблизь. Пошли грізного очільника небесного воїнства Твого, святого Михайла, на допомогу мужнім захисникам нашим, щоб диявольські задуми агресора зруйнували вони та вберегли нашу батьківщину Україну. Твоє бо є помилувати і спасати нас, Боже наш, і Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Господи, помилуй.
Доброю традицією для селян стало проведення святкової служби на березі у заміському комплексі Паланка. Цього року святкування набуває особливого сенсу, адже його засновник цього гарного місця відпочинку Михайло зараз перебуває у лавах наших захисників та боронить Україну від агресора.
За добре поліття, за врожай плодів земних і за часи спокійні Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб освятилася вода ця силою і дійством сходження Святого Духа, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб зійшла на воду цю очищувальна дія предвічної Тройці, Господу помолимось.
Господи, помилуй.
Щоб була вода ця на зцілення душі тіл, на відгнання всяку супротивну силу, Господу помолимось. Великий ти, Господи, й дивні діла Твої, немає від жодного слова, щоб оспівати чудеса Твої.
І дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження. Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
В Йордані
хрестився ти, Господи, і троїчне явилось поклоніння. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи. Отцівський бо голос засвідчив про тебе, улюбленим тебе сином іменуючи.
І дух у вигляді голубині сповістив слова ствердження.
За другою ходкою.
Явився ти, Христе Боже, і світ просвітив, слава Тобі.
Постоїмо, не Йордані
Хрестися ти, Господи.
Як це відбувалося і що це відбувалося, як Іоанн Хреститель хрестив людей, ми знаємо. Люди приходили, сповідались, хрестилися, змивали свої гріхи. І тут Господь прийшов на цю річку і захотів охреститися. Захотів бути такий, як ми, захотів бути людиною. Хоча ми знаємо, що це Бог, що це наш Господь, що це наш правитель. От. Він пішов, так як людина звичайно, охрестився і забрав всі гріхи людські на себе. Він забрав всі гріхи людські на себе. І ми сьогодні ще святкуємо Богоявлення Господнє, тому що як заходив Господь в річку, небеса розкрилися і почули голос з неба. Це є мій син улюблений, благоволійте в ньому. І дух у вигляді голуба. І ми побачили всю повноту Трійці, Божественної Трійці. Бог, з неба голос Божий, Син Ісус Христос у воді і Дух Святий у вигляді голуба. Побачили ту повноту нашу божественну, нашої Трійці Божественної. Господь показав нам після цього, що Він Бог. Він показав, що Він Син Божий. Після цього Він пішов проповідувати Слово Боже і навчати людей Царства Небесного. Всіх вітаю сьогоднішнім святом, сьогоднішнім днем. Прийдіть додому, запаліть свічечку, помоліться Господу, подякуйте Господу за те, що за Його милість до нас, за те, що дає нам здоров'я, за те, що нам дає кусок хліба, за те, що в нас є дах над головою. Ми знаємо сьогодні, яке горе спіткало нашу Україну, скільки сльоз, скільки крові проливається кожний день. Гинуть люди, гинуть діти молоді, солдати, дівчата, хлопці, дівчата наші. Гинуть, віддають своє життя за те, щоб ми мали змогу тут постояти, помолитись Богу, освятити цю воду і подякувати Богу за Його милість до нас, за Його милість до нас, тому що ми маємо цю можливість. А люди в бідноті, в холоді і в голоді. Дякуємо Богу за те, що Він нам дає, за те, що Він нам посилає цю свою милість. І Молимось за нашу Україну, молимось за наше військо, молимось за наших військових. Нехай Господь збереже їх, нехай Матінка Божа покриє своїм омофором їх, щоб вони мали змогу вернутися додому, до своїх дітей, до своїх дружин, до своїх батьків, щоб вони були живі і неушкоджені. Молим Господа нашого святого. Хай Господь благословляє, підтримує і дає милість свою на нас всіх. Кажу, нехорошо побрися, такий нехорошо постриг. Ну, Коля, зніми шапку, я тобі. Вся благодать від них сюди. Я бачу, я бачу. Так це
Нехай всі молитви, що лунають всі ці дні, об'єднуються у надпотужну силу, що призведе до здійснення найзаповітнішої мрії кожного українця – до перемоги.
Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Застеляйте столи та все килимами, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Та кладіть калачі з ярої пшениці, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. Бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що перший праздник, То Різдво Христове, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що другий праздник святого Василя, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився. А що третій праздник, святе Водохреща, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Як водичка?
Бомба!